На Дніпропетровщині просто на плацу під час шикування туди прилетіла балістика, солдати загинули. Про це написав журналіст Т С Н Святненко. Зібрали кращих, кращих пілотів і піхотинців бригади. У наказному порядку на відкритій території прилетіла балістика. Історія недбалості повторилася. Друзі, ось такі невтішні новини сьогодні, і ми розпочинаємо наш військовий блок саме з цієї новини. І для цього ми, для цього обговорення ми запросили нашого спікера Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Пане Павле, хочеться от розпочати, знаєте, і спитати, і продовжити ось цю цитату. Історія недбалості повторилася, і е, тоді постає питання, е, це вже можна назвати якоюсь, якимсь чином або якимсь боком вже диверсією? Тому що зібрати найкращих е, е, воїнів у своїх областях на відкритій місцевості, ну, що це таке? Як це може відбуватися на четвертому році повномасштабної війни, зважаючи на те, що майже щомісяця ми з вами і з вашими колегами обговорюємо випадки, коли прилітає балістика, коли взриваються плаци, та коли ось такі історії відбуваються, тим не менш. Тож прошу, прокоментуйте цю новину.
А що тут коментувати? Факт недбалості очевидний і самодурства, я б сказав, як офіцер офіцеру, очевидно, комбригу. Але я б звернув увагу на інший аспект, який ми значно рідше обговорюємо. А з якого біса туди балістика прилетіла? Звідки росіяни дізналися, що на цьому місці буде зібрання військовослужбовців? Ось це питання серйозне. І тоді ви кажете, чи можна це назвати диверсією? Можна. Це сфера застосування роботи спецслужб. Контррозвідки в першу чергу. В даному випадку не виключено. Тут і військова контррозвідка має працювати, тому що це міг бути витік агентурний з якихось органів військового управління, а міг бути і витік зовсім з іншого напрямку. Військові живуть не в ізольованому суспільстві. Військові живуть серед нас. І якась падлюка злила це. А якась падлюка зливає тут в якомусь закваленому е- складі, розкривають, відкривають цех про виробництво оптоволокна, він місяць не пропрацював, туди прилітає. Не могло б це прилетіти по старому якомусь складу, нікому не потрібно. Як цех з'явився там, прилетіло. А чому? Значить, якась падлюка злила.
Прилітає по депо, прилітає по е, нафтобазам, е, прилітає не тільки по тим об'єктам, які росіяни знають. Так, там по енергетиці вони б'ють, це можна е, пояснити. Це стаціонарні об'єкти, які фахівців в Російській Федерації достатньо, які можуть вирахувати, сказати, бить треба отсюди під Полтаву, тут у них газові, е, ну, в общем, об'єкти є газові. Чи бити треба тут по, теж не буду казати, по е, підстанції, вона забезпечує е, значно більший регіон. Це пояснити можна. А коли б'ють по таким об'єктам, це значить, це якась падлюка злила. Оця падлюка ходить серед нас, їздить трамваєм е, нашим містом, е, десь в соцмережах сперечається, десь підпалює е, шафи, підпалює авто військових наших. Ми збираємо тут, мучаємося, щоб той корч е, привезти з Литви. Нам через два місяці кажуть, спалили ваша корча, спалили, не F P V-дрон на полі бою, а пацани поїхали в Дніпро з замаскувальними сітками. Ну і що про це можна сказати? Це, звісно, недопрацювання наших спецслужб, але це дзеркало нашого суспільства.
Пане Павло, наскільки, наскільки вирогідно, що ось наскільки вирогідно, що ось цю е, погану людину е, можуть зловити, і наскільки це реалістичний сценарій, коли знайдуть людину, яка злила інформацію про ось це зібрання найкращих з найкращих воїнів для нагородження на четвертому році війни під відкритим небом?
От кожен такий приліт – це дзеркало нашого суспільства. Я не офіцер контррозвідки, у мене дещо інший профіль. Але скажу так, що наші колеги працюють дуже активно.
Наскільки складно ось такі, чи знаєте ви, наскільки складно ось таких шукати?
І ну, навіть по відкритим даним, по кількості справ, заведених за зраду батьківщині, за шпигунство, за диверсії, зросла вона на порядок, але це знову ж таки це крапля в морі. Коли кажуть, не хватає піхоти, так, не хватає піхоти, бо мобілізація у нас не працює. Хто може сказати, чи засудять когось з тих бандитів, які здійснили напад на військовослужбовців, військовослужбовців Т Ц К в Одесі? Ну, хто зна. Це, очевидно, там куча камер знімало це все. Будемо спостерігати.
Опера працюють, їх мало, але вони працюють на, на максимумі. І якщо ми не будемо допомагати їм, якщо ми будемо навпаки палки в колеса втикати, от, діючи проти наших військових, е, фактично, коли, знаєте, тут або хрестик зніми, або труси. Одне з двох. Тому що не можна говорити, ось це наші котики, вони нас захищають, і тут же робити протилежне.
Пане Павле, давайте поговоримо тепер про е, таку новину. Е, командувач сил безпілотних систем Збройних сил України е, Роберт Бровді оголосив про масштабний набір до підрозділів е, Служби безпілотних систем. І е, понад п'ятнадцять тисяч вакансій відкрито, абсолютно різних фахівців. Е, хочеться поговорити е, якраз від такої страшної теми перейти до, знаєте, більш конструктивної. Е, наскільки...
Це ж тема продовження, власне кажучи, ми цієї теми торкнулися, і це її продовження.
Так, так. Так, так.
Я, я, я не спостерігаю не зі сторони е, за цим процесом, не тільки за ес бе есами, там в мене один малий е, дронщик, інший в іншій частині, е, багато вже років, з двадцять другого року.
І от саме...
Але е, коли е, питання постає перед нашими людьми е, бусифікації, от почалося, да? Починаються дзвінки там, а, блін, зараз мене туди кинуть, а не можна порішати, а? А що там порішати? Поздно порішати. Порішати треба було до того. Коли приходять до тебе твої друзі, кажуть, я в такій бригаді, ми з тобою вчилися разом, ти спеціаліст, давай до нас в бригаду повертай. Та ні, я не піду. А коли його ловлять там десь на південному мосту, він починає дзвонити там, Антоха, що ти там пропонував? Давай я до вас. Пізно до вас. Якщо ти спеціаліст, якщо в тебе руки не з жопи ростуть, долучайся до наших сил оборони, роботи хватає і в тилу, і напередку. Сили протиповітряної оборони. Е, всі кажуть, от росіяни збільшують активність, все більше ракет прилітає. А чому прилітає? А тому що у нас протиповітряна оборона, з'єднання, якщо хто не знає, вкомплектований приблизно на п'ятдесят відсотків особовим складом.
А ось ці п'ятнадцять тисяч, пане Павле, а ось ці п'ятнадцять тисяч, вони можуть е, якимсь чином закрити ось цей дефіцит е, кадрів вже у безпілотних систем?
Причому таким, знаєте, не найкращим. Тому
п'ятнадцять тисяч, з одного боку, це доволі така е, велика сума, е, е, велика кількість людей, а з іншого боку, наскільки вона велика?
Ес Бе Ес – це таки одна невелика складова наших безпілотників. Насправді, це новий вид род військ, зовсім новий. Броуді молодець, він людина без військової освіти, який е, зміг підняти цю, я не знаю, цю лупає цю скелю, ну ще не підняв, але лупає цю скелю, і це дуже круто. Але е, ті ж дронщики потрібні не тільки в ес бе ес. ес бе ес – це, це ядро, ядро і маневрений резерв, я не знаю, як правильно сказати, всієї цієї структури. Є в кожній бригаді свої підрозділи е, дроноводів, в бригадах територіальної оборони, а додайте протиповітряну оборону. Ми все тут розказуємо класно, як у нас будуть дрони-перехоплювачі збивати всі шахеди і ракети. Але під, от коли летять ракети, треба знати, що треба вдвічі більше, точніше дрони. Коли летять дрони, треба знати, що на кожний дрон треба як мінімум два дрона-перехоплювача, щоб були готові. А на кожний дрон-перехоплювач має бути ще й екіпаж, тому що потрібен оператор для дрона підготовлений, потрібна радіолокаційна станція, яка буде виводити цей дрон на, на шахеди тощо. І це чоловік п'ять. А от тепер порахуйте, скільки дронів прилітає там по нам, ну, до Львова, от якщо ж ми Lviv Media, то до Львова прилітає в масовому нальоті, а потім помножте це от щонайменше на п'ять і зрозумієте, тільки от на дрони-перехоплювачі скільки людей треба. Ну, потреба колосальна. І коли говорять про те, що я не, я не хочу, там, я не буду, я, ну не будеш, не, що ж я можу сказати. Долучайся до, до, до мобільної групи Де Еф Те Ге. Зараз мобільні групи добровольчих формувань територіальних громад. Це не Збройні сили. Це люди, які захищають конкретно от своє село, свій населений пункт. Летять шахеди, вони ночі, вночі чергують, їх знищують. Вдень вони працюють, вночі. Ти не хочеш захищати Україну, хочеш захищати своє село. Доєднайся. Ні, не хочу. Тоді питання, чого ми хочемо? Ми хочемо вижити, ми хочемо існувати навіть не як держава, як нація, як народ, щоб наші сім'ї вижили.
Пане Павле, якщо б ми взяли за основу те, що ось ці п'ятнадцять тисяч людей, чоловіків і жінок, можливо, доєднаються, наскільки б це полегшило, наскільки б це змінило ситуацію, наприклад, у силах безпілотних систем, на вашу думку? Тобто, наскільки б це більш продуктивна стала б робота?
Однозначно на порядок більше. Ще раз, не вистачає особового складу. Зараз головна проблема Збройних сил, Сил оборони України – нестача особового складу. Не літають самі по собі дрони, не їздять по самі по собі е, роботизовані безпілотні системи. Це класно, якби був головнокомандувач, він включив роботизовану армію, і вона працює. До кожної цієї залізяки потрібна людина, потрібно людину підготувати. І це не, не один місяць виходить. Так, воно місяць-півтора, здається, що ти вже експерт, але там вже ця, як її, діаграма цього Крюгера, <laughs> я вже не пам'ятаю, як вона називається, пік незнайства. Да, потім через місяць-два ти дізнаєшся, що ти не супероператор був, а так собі, тільки набираєшся досвіду і е, навичок. На все потрібен час. На жаль, у нас часу, е, час залишився позаду.
Пане Павле, хочеться з вами обговорити ще одну, ще одну заяву Сирського на цей раз.
Часу не
Концентрація ворожих безпілотних засобів ураження зростає. Кілзона збільшилася до двадцяти кілометрів. Про це заявив Сирський. Головком Зе Ес У повідомив, що медична евакуація поранених з поля бою в умовах сучасної війни постійно постає перед новими викликами, на які мусимо вчасно та ефективно реагувати. Прокоментував це головком. І ось тут знову ж таки питання, що це тоді означає? До двадцяти кілометрів кілзона – це і з одного, і з іншого боку вже достають, щоб вбивати один одного фізично.
до оперативних тилів, дійсно. Якщо, якщо, ну, якщо вже про дроноводів наших говорити, то, власне кажучи, кілзона, вона був, вони до того були за межами кілзони. Да? От, піхота, опорники, от ці наші ріденькі, вони е, перебували в цій зоні. Дроноводи, вважай, були поза нею. Зараз вже все, вони посерединці десь. Арта вже е, в межах кілзони. І це ж тре, мається на увазі, це основні засоби ураження. Є ще і е, другого ряду засоби ураження, їх менше, але це вже оперативний рівень. І на оптики вже добивають на дуже значну відстань. двадцять кілометрів – це не, не межа. Серед експертної е, спільноти і нашої, і російської, до слова, е, переглядаючи їхні е, ті конференції зумовські, якщо маєш доступ, то мова йде про сорок кілометрів і більше, щоб можна буде уявити. Тобто от каби до сорока кілометрів, аж кілзона, ще й каби, блін, у них є, які луплять просто. Ми, ми, ми багато говоримо, от там з реактивним е, двигуном каб з'явився, але цей каб один, два, три, а подивіться, скільки кабів прилітає у нас по лінії фронту російської. От вам це рубіж кілзони. І е, ситуація доволі складна, і вона постійно динамічно змінюється. Вона вимагає і зміни тактики, і зміни е, інженерної вдосконалення. РЕБ зараз, ну, це просто... Раніше я міг сказати там хлопцям, які встановлюють РЕБ неправильно на машину, кажу, ви що, придурки, ви себе опромінюєте. Він має стояти трохи по-іншому, і тому що це мікроволновка. Але тепер ти розумієш, що всі ці реби, як би вони не стояли, ну, от, краще жити в мікроволновці, чим не жити взагалі. Все, все дуже складно, все, ну, це довгий професійна розмова має бути. І о, головнокомандуючий окреслює загальну о, картинку, намагається пояснити ситуацію на полі бою, ті ж дії противника зараз і, в, і на Куп'янському напрямку, ну на Покровському тим більше. Сьогодні, ну, я включався в один з ефірів, там був офіцер з одної з наших бригад на Покровському напрямку. От він говорив, давав порівняння, покаже, на, на, на середньому там на двадцять п'ять кілометрів ділянці фронту, на активної ділянці фронту, на інших ділянках, крім Покровська. Маємо порядка двохсот п'ятдесяти е, дронів е, одночасно з двох сторін. От. А на Покровській ділянці цей е, показник зараз в п'ять разів більше. Ви уявляєте?
Пане Павле, пане Павле, я змушена вас перебити, тому що час наш вичерпано. Ми вам щиро дякуємо за вашу аналітику, ми вам щиро дякуємо за ту інформацію, якою ви з нами поділилися, і будемо сподіватися, що ви знову таки приймете наше запрошення до нашого етеру, щоб продовжити цю доволі цікаву, але складну розмову. Щиро дякуємо.
Мирного неба всім.
З нами на прямому включенні був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя». Щиро вам дякуємо, прощаємось.